Наші рослини будемо вкутувати за допомогою агроволокна. Дивіться, ось самий класний виробник на ринку — це Agreen. Ну, в якості немає питань, ми для себе визначили його як найкращим. Десь, я думаю, дев'яносто відсотків наших спанбондів за всі-всі-всі года, поки вирощуємо, це якраз фірми Agreen. Ну, років по десять у нас точно є бухти. Є дві посадки редиски, там між ними буквально різниця день чи два в посіві. Одна була накрита до кінця квітня, а одна ні разу не накривалася. Зараз відкриємо і покажу вам різницю в розвитку. Так, дивіться, редисочка в відкритому ґрунті, капельний полив по розвитку редиски. Так, ну що там? Десь я там бачив, горошинки були. А так, редиски не наблюдається. Ну, коротше, що ходити, немає близько тої редиски. І вертаємось під спанбонд в реальному часі. Біжим, біжим, біжим. У нас тут було два кусочки, два великі спанбонди. От так, кусочок один, ну вона сіяна в один і той самий день. Так, ну, я думаю, все зрозуміло. Агроволокно у нас ще є невідкриване, тут у нас капуста. Гарненько так видно, що піднялося, капуста підросла. Ось дивіться, яка висота, де було прикопане, яка капуста. І от сьогодні давайте заглянемо, що ж там таке в нас. Ну що, відкрив агроволокно. Якщо хто буде запитувати, волокно, агроволокно виробник Agreen, тридцята щільність. І ось така краса під ним у нас наросла.